Ну що, всім по привіту. Давно не вилажував відоси, бо роботи багато, коротше, одним словом. Значить, дивіться, сьогодні будемо ставити Android магнітолу на автомобіль Nissan Qashqai з камерою заднього вида. Поэтому сейчас весь процесс работы покажу, расскажу, покажу, як настраивать. Тому вперед. Значить, що у нас по магнітолці? Стоїть у нас така древнюча касетна магнітолка. Вроді є надпис Bluetooth, але насправді не знаю, працює він, ні. А хочеться чогось сучаснішого. Тому будемо ставити Android. Мультируль також є. Також подружим, щоб воно все працювало, все функціонувало. Ну і будемо насолоджуватись гарним пристроєм. А ставити будемо таку гарненьку магнітолку 9-дюймову в компанії КРС з такими от характеристиками. Екран, дев'яточка, 3.32. Тобто з CarPlay, з усім. Гарненько стане через, ну, трошки не виворіт, через ось таку перехідну рамку з такою от камерою заднього виду. Декер. В гарному розширенні вона працює. Вона на ножки. Я вже потім покажу, що таке ножка. Чи зараз покажу. Блін, одною рукою неудобно. Тобто вона кріпиться на ножку. І є функція регулювання. Тобто ви вліво-вправо відкручуєте шестигранничок і регулюєте її вліво-вправо, наклони і так далі. Ну і для коректної роботи, естественно, проводочка. Два варіанти проводки. Можливо, цей буде працювати, можливо, цей. Ну, це більш надії на цей, так як він іде з канбасом і буде спілкуватися з усією машиною. Це поки просто запасний варіант, так сказати. На всякий випадок. Отже, сняли рамку. Знімається відразу нижня, просто тягнете на себе. Виключаєте роз'єм на прикурювач. Потім знизу наверх тягнете оцю рамку, і вона також вищелкується. Єдине, не забувайте про кнопку аварійки, з неї треба зняти роз'єм. Ну і далі викручуємо 4 винта. Тут уже, до речі, 3. Два з цієї сторони я викрутив, а тут одного не було. Викручуємо, достаємо стару магнітолу. Отже, витягнули магнітолку і наразі маємо такий вигляд. Далі йдемо збирати рамку разом з магнітолкою. І будемо питатися накидувати провода.
Так, ну отак ось воно буде приблизно виглядати. Далі дозбираю, покажу ще. Так, отже, підключили ми пристрій. Покамість так. Перевірили работоспособность. Підключили мультируль. Тобто все у нас працює. Так що, одним словом, працюємо далі. Зараз будемо підключати камеру заднього виду. Розбираємо кришку багажника і знімаємо накладку, та, що стоїть над номером, де ручка відкриття, де кнопка відкриття багажнику. І туди будемо ставити камеру заднього виду. Потім покажу далі. Так, зняли оцю бленду задню, зробили отвір і зараз будемо сюди встановлювати камеру заднього виду. Отже, камеру заднього виду встановили ми ось так. На ножки вона ще регулюється, ми її ще підрегулюємо. І все буде круто. Далі тягнемо провода до магнітоли. Ну що, завершили ми зборочку. Отже, в нас так воно вийшло. Ось так виглядає. Суперово це все працює. Естественно, все працює по штатному режиму. Мультируль у нас також працює. Тому, кому сподобалось, ставте лайки. А, ще забув показати. У нас працює підсвітка, тобто засвічуються кнопки, притухає екран. І камера заднього виду. Ось так вона виглядає. Ну, ми просто що в боксі. А так виглядає вона гораздо крутіше, коли на вулиці. Так що, якось так.